Тестую ігрові навушники від компанії FIFINE модель H9 Gaming. В чорному кольорі з мікрофоном ось таким, поставляються в картонній коробочці. По підключенню у нас можемо підключатися або 3,5 мм джеком, або через USB. Відкриємо, подивимося, що там всередині. Інструкція. Бачу англійську мову, це вже добре. Інструкція англійська, можна розібратися, в принципі, це вже не Китай. Ось такий подовжувач. Мікрофончик без вітрозахисту, не знаю. Хотілося б його бачити за 2000 гривень на момент зйомки огляду. Ось такий пультик. Його підключаємо в комп'ютер через USB, а вже самі навушники підключаються в нього ось таким чином. Але ніхто не заважає використовувати просто напряму в ноутбук чи навіть в телефон. Можливо, хтось буде використовувати такі навушники з телефоном. Оці вуха металеві. Дуже м'якенький шкірзамінник на обручі нашому. Також амбушури ось ці дуже м'якенькі. Провод до них в тканині оболонці. Також ось цей провод у нас іде в тканині оболонці. Зараз замірюю його довжину. Хочу сказати, що він такий в міру м'якенький, але не такий, як силіконові проводи. Тобто жорсткість все ж таки деяка присутня. Мікрофон підключається також в 3,5 мм джек. Ось таким чином. І саме головне, що він тримається не тільки на джеку, а ще й на ось цій виштамповці. Тобто, коли ми його сюди вставляємо, він доволі надійно фіксується. Заміряв довжину провода, який відходить від навушників, його довжина рівно 1 метр, і його буде зручно використовувати, якщо ви переміщаєтесь, у вас, наприклад, телефон в кишені, а навушники на голові. Лишні проводи бовтатись не будуть. А вже ось подовжувач має довжину 1 метр 90 сантиметрів, і загальна довжина виходить близько 3 метрів, що буде зручно, використовуючи біля комп'ютера. І, наприклад, якщо ви відсунетесь від компа на кріслі, то точно не потягнете за собою системник. Тепер по пульту. Він цікавий, має регулювання гучності навушників, регулювання гучності мікрофона, а також ось ця кнопочка 7.1, яка вмикає всякі покращувачі. Але мені здається, що звук якийсь занадто штучний, коли вмикаєш ось цей 7.1. Мені більше подобається звучання без ось цієї нажатої кнопочки. Також на пульті у нас присутнє швидке блокування мікрофону. Я спочатку підключив мікрофон і думаю, щось не записує він і все. А ось ця кнопка була переведена, важіль цей, в нижнє положення, а там якраз у нас, бачите, мікрофон перекреслений. Поставив сюди і все почало працювати. Також присутня ось така прищепка. Тобто цей пультик ви можете десь собі прикріпити до футболки, щоб він завжди був у вас під рукою. Ніяких додаткових драйверів встановлювати не потрібно було, я тільки підключив USB роз'ємчик до свого комп'ютера, і він відразу розпізнав як навушники, так і вбудований в них мікрофон. Жодних проблем, додаткових якихось дій для прослуховування мені робити не довелось.
Зараз ви можете оцінити якість звуку, який записується на вбудований в навушники мікрофон. Він знаходиться орієнтовно на відстані 15-20 см від мого обличчя. Також можете побачити, чи потрібен вітрозахист. Я думаю, що за 50 баксів навушники вітрозахист мав би бути хоча б якийсь. Тут просто голий пластик, і чи буде чути мій потих, чи ні, це, в принципі, впливає і на якість звуку. Згадав юність, зіграв кілька каток в Counter-Strike, і що хочу сказати, мені потрібно оновлювати комп'ютер. Моя 1060 вже майже нічого не тягне. Але по самих наушниках жодних проблем. З позиціонуванням все просто відмінно, відразу чути з правої чи з лівої сторони, хто біжить, де хто стріляє. Звісно, практично немає ніяких затримок, тому що використовується провідний інтерфейс. Не уявляю, як можна грати в шутери з Bluetooth навушниками. Кілька днів я користуюсь цими навушниками як основними, і хочу сказати, що в мене немає жодних питань до ергономіки. Ось ця м'якенька дужка просто робить їх невідчутними на голові, навіть після 2-3 годин, проведених в цих вухах. Голова не болить, вуха також не втомлюються, вони повністю ховаються в ось ці амбушури, які також дуже м'якенькі, приємні на відчуття. І ось цей шкірзамінник, таке враження, що якийсь силіконізований чи як дуже м'якенький. Але мінуси я також знайшов. Шумоізоляція тут, певно, десь на 7 з 10, якщо не на 6 з 10, тому що коли я слухав в них музику, так, в них можна слухати музику, звук не найкращий, певно, десь також на 7-7,5 з 10, але я звуку суперякісного від них і не очікував. То коли я слухаю на повній гучності музику, її чую не тільки я, а й ті, хто знаходиться зі мною в кімнаті. При цьому хочу сказати, що звуку мені недостатньо, хотілося б ще, певно, на пункта 2 більше, тому що навіть на максимальній гучності, ну ніби і звук хороший, все, але хочеться гучніше, особисто для мене. Тому по шумоізоляції і гучності хотілося б покращень в наступній моделі. По частотах я не можу сказати, що це там прям студійний звук, але ось на 7,5-8 з 10 можемо їх оцінити. Я люблю важку музику, і вона тут звучить доволі-доволі непогано. В вакуумних навушниках значно краще, але тут звук також достойний. По мікрофону все більш-менш нормально.
Якщо мікрофон знаходиться прямо біля обличчя, тобто коли навушники одіті, то вітрозахисту мені, як я і очікував, не вистачає, тому що чути подих, але якщо вже навушники відводиш десь на 10 см, то подиху не відчувається, звук доволі якісний, можете оцінити в моєму ролику. Дякую за увагу, свою думку про ці навушники обов'язково залиште в коментарях під відео, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест та ставте вподобайку.